Треба ще, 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 ще скоро. І високий корову так не
Ти дзвонити дзвіницю. Ти вже дзвонив?
Та. Дай знімай.
Туди там не я туди йди, давай, давай. Не буде. Стань туди стань. Отак. І ти чуєш не на себе крути, а крути, старайся, аби отаку. Зрозумів? То не треба на себе тако тягнути, то треба в долину. В долину і тако, і легонько тако йде. Отако.
Дивись. Так. Колись, колись таке видів би Ісуса на кафелі вибивали.
Прошу.
Кажу, колись видів би Ісуса на кафелі вибивали.
Перка свої порядки.
Так.
Прошу, прошу, прошу.
Христос воскрес.
Звісно, воскрес. Хочеш пробувати? Будь ласка.
Хоч. Я тільки, я тільки з радістю.
Добре. О.
Як?
З якої сторони з тої, з тої? Дивись, бо якщо не вийде з тої сторони, то підеш з цієї сторони.
Та добре, як то треба?
Христос Воскрес!
Як то треба робити?
Так. Спочатку село, а потім село.
Ага, хочеш?
Так?
Давай, давай. До себе сюди не кинеш.
Ага.
Бажано такого, сили маєш, ні?
Маю, маю.
Отако. І трошки в долину. І, і не кигаєш такого, це не корова.
Ага. Ага. Добре.
Добре? От, отако. Десь. Ти тримай вільно, а я тобі покажу.
Ага. Добре.
Ні-ні-ні, пересунь ось отак, засильно. Чуть, отак.
Другою, розказує другою, я вас, хлопці, вербую, я вас, хлопці, вербую.
Ти чуєш, де ти говориш знову, як я роблю?
Вербували Василька, вербували Василька, дали йому коника, дали йому коника, ще й шабельку до боку, ще й шабельку до боку, файний хлопець ні року, файний хлопець ні року, ще й шальочок на шию,
Вже інтересний процес. Куди так і?
Ходи.
шию, як тямилали шию, як тямилали шию, як говели крізь
А, встає.
А я, давай я файно запечатаю і на ті буде кидати, добре?
Давай. Давай, давай.
Бувай здоров, мій тату, бувай здоров, мій тату, як говели крізь сіни, як говели крізь сіни, заплакали сусіди, заплакали сусіди.
Як го вели крізь ганки, як го вели крізь ганки, заплакали коханки, заплакали коханки. Як го вели крізь село, як го вели крізь село, заграли
Щось там дуже скрипить в цьому дзвоні там зверху.
Що що?
Дуже скрипить в тому дзвоні. Я можеш по- посвистути.
Це супер, може, що тут. Добре, хлопці.
Ну, запечатали файно.
Ну нічого. Я був так само молодий.
Та дякуємо, що вчите.
Молодим і зеленим.
Так, та й вже таке ви не з- ви такі вже хлопці, хлопці вже.
Баху.
Ви вже хлопці, а не цього.
Та ще зелені.
Що, добре, йдемо.
Да.
Йдемо цього, якщо немає нікого, то не, то ми ще ніби побудемо. Але, по-перше, якщо хочете собі, ви вже знаєте як.
Мгм.
Можете, вже вас контролювати не буду, що ви вже знаєте, що не треба розмахуватися.
Мгм.
От тепер я вже насчет вас, я вже можу бути спокійним, бо впустити дітей, вони як тако розмахають, і не дай Боже, той, би той дзвін не був десь на дворі.
Та я розумію, та, то. Я так тримаю на чеснім слові.
Розумієш, ні, тут теж так.
Це такий механізм.
Все, хлопці, ви ще дзвоніть, то ще не... Ну, ну, все, все.
Та-та-та, все, щасливо.
Все, Євген.
Подякував.
Все. А нема за що, Боже.
Дякуємо за все. Як казав той вуйко, папа Римський не зразу став папом <laughs> Римським.
Він спершу дзвонив в Клубівці.
Колись моя баба казала маму татові, він йшов паля- палямарем до церкви. Чи, ні, чи як то це називає, коротше. Ну, щось таке.
Старшим братом.
Каже, каже, мама, я тебе всьому виджу. Ти відповідальний, газдовитий, робив би порядки коло села. Ну, коло церкви, кажу, коло села. Тато, якщо порядок коло села, то вже і порядок коло церкви.